Привіт! Давайте поговоримо про дещо неймовірне з історії. Чому могутні турки-османи, так, ті, що правили півсвіту, насправді боялися запорізьких козаків? Уявіть собі, це 16 і 17 століття. Османів не зупинити, але є одна група на Дніпрі, що живе у фортеці під назвою Січ. Це не звичайні солдати, це запорізькі козаки, і вони жили заради свободи, безладу та гострих відчуттів битви. То що ж робило їх такими страшними? По-перше, непередбачуваність. Козаки не воювали за правилами. Один тиждень вони мирні рибалки, наступного вони здійснюють нічні набіги на величезні османські галери. Уявіть, що ви прокидаєтеся в Стамбулі від чуток, що ваш Чорноморський флот щойно був розбитий. Знову купкою хлопців з диким волоссям і саморобними гарматами. По-друге, їхня єдність. Січ була схожа на ранню демократію. Всі голосували, всі воювали. Жодних генералів, що віддають накази. Просто братерство, яке підтримувало одне одного. Якщо один козак падав, 10 інших з'являлися з шаблями. По-третє, чиста психологічна війна. Козаки любили дражнити султанів. Вони писали їм листи, сповнені образ, викликаючи османів прийти по них. Уявіть, наскільки сміливим треба бути, щоб ваш ворог боявся навіть читати вашу пошту. Йшлося не лише про перемогу в битвах, йшлося про те, щоб змусити османів думати, чи ці хлопці взагалі люди. Отже, наступного разу, коли ви почуєте про козаків, пам'ятайте, не їхню зброю турки боялися найбільше, це був їхній дух. І це зробило їх легендарними.